Так відчувається, що у Тбілісі година пік.
Вот это телевидение.
Що? А оце центральне телебачення Тбілісі чи Грузії?
Грузии.
Грузії. Це центральне телебачення Грузії з лівого боку, тут ліворуч.
Ты же сняла вчера? Телебачення, там корпуса.
Тут поліція, я так розумію.
Да, поліция. Да.
Поліція — це політехнічний інститут, другий, третій корпус.
Да.
А я вже пам'ятаю, другий, третій корпус політехнічного інституту. Вчора я тут проїжджала.
Университет.
А, університету. Ага. Другий, третій, ліворуч, це другий корпус?
Вот это и вот это направо, налево.
Так котрий другий?
Вот это второй, вот это третий Корпус налево.
Оце другий. Оце другий корпус політехнічного університету, а праворуч це червоний третій корпус політехнічного університету. Ось бачимо тут.
Бач. От бач. Бач.
Ось така була цікава сьогодні екскурсія. І ви, дорогі мої друзі, помандрували трішки зі мною краєвидами, дорогами Тбілісі. Тому насолоджуйтеся.